Перша лекція. Місто як суперекосистема територіально-виробничого комплексу. Які питання розглянемо? Об'єкт, предмет урбоекології. Основні завдання урбоекології. Основні напрями в урбоекології. Інтенсивний розвиток науки дав поштовх до активізації процесів урбанізації. Цей процес характеризується стрімким зростанням міського населення, розширенням міст та формуванням приміської зони для господарської діяльності. У свою чергу, це мало позитивні та негативні наслідки за рахунок збільшення кількості автомобілів і одиниць міського транспорту, споживання ресурсів та захисту територій. Містобудування і екологія тісно пов'язані між собою і направлені на створення сприятливих умов життєдіяльності людей. Впровадження екологічних основ у процес містобудування дало поштовх до розвитку такої галузі науки, як урбоекологія. Урбоекологія – це наукова дисципліна, що досліджує особливості взаємодії міст та їх систем з навколишнім природним середовищем. Основними завданнями вивчення дисципліни урбоекології є формування чіткого і правильного розуміння процесів урбанізації та захисту навколишнього середовища, здібності студентів до творчого мислення та самостійної роботи під час підготування індивідуальних завдань за темами, які стосуються проблем, проблем міста, країни та всього світу. У результаті вивчення дисципліни студент повинен знати основні екологічні особливості урбанізованих центрів, шляхи визнання ступеня антропогенного впливу об'єктів промислових регіонів, систему зв'язків між об'єктами господарської діяльності людини і оточуючого середовище, вплив господарської діяльності на систему кругообігу води, кисню, вуглекислого газу, найважливіші джерела забруднення атмосфери і водоймищ різними видами промислової діяльності людини, а також вміти знати методи їх очищення на промислових об'єктах. Що студент повинен вміти? Оцінити ступінь шкідливості того чи іншого викиду повітря водоймища, обрати спосіб захисту навколишнього середовища від конкретного забруднення, проконтролювати якість роботи очисних споруд, оцінити ступінь ефективності існуючих санітарно-захисних зон, аналізувати і оцінювати різні процеси очищення стічних вод з точки зору їх ефективності, розрахувати рівень збитків, що чинять шкідливості, промислові викиди та на оточуюче середовище. Метою урбоекології є пошук шляхів і розроблення рішень у рамках містобудування і організації територій. Ці заходи спрямовані не лише на забезпечення прийнятих гігієнічних умов життя, але і на раціоналізацію природокористування, охорону навколишнього природного середовища і впровадження найважливіших соціально-економічних процесів в межах регіонів, міських агломератів, міст та окремих їх частин. Об'єктом вивчення є урбоекології міські біоценози, предметом це дослідження процесів взаємодії урбанізованого і природного середовища, а також розроблення пропозицій, що спрямовані на охорону здоров'я населення міст. Урбоекосистема – це природно-територіальний комплекс з певною ієрархічною структурою, який знаходиться під безпосереднім впливом міста. Основним напрямом урбоекології є вивчення популяції людини з погляду екології, що протягом свого життя переміщується з однієї екологічної ніші в іншу, наприклад, житло, місце роботи, відпочинку тощо.